Audio Jungle.
Вони володіють ініціативою. І ось відкривають рахунок. Додалися в нас. Який гол забиває Артур Бережце. Разом із Медіавідсічі. Удар! Забиває Олександр Семен. Виходить у нас на поле Артур Бережний. Залишається сам і забиває Артур Бережний. 3 в 3. Худяков на Морохію, той на Бережного. Бережной! Забиває Артур. Поки захист КСП відпрацьовує досить дало. Морохія! Вихід віч-навіч і забиває Артур Морохія. Помиляється Сидоренко, Пец, віч-навіч. Худяков! І все ж таки з другої спроби Піжонський п'ятою зіграти. Ялтуховський порожні ворота там. Алєксєєв страхує, Алікберов все ж таки добиває. Пец перехоплює м'яч. І знову відзначається Іван Пец. Експрес-система. Алєксєєв, проти нього Алікберов. Там проходить пас на Шатохіна. Шатохін! Лещенко проти Сидоренка. 3 в 1 атака. Пас на Бережного. Бережной забиває. Небезпечний штрафний. Алєксєєв пробиває, Бережной просто підставляє. Ну, Чернишова і там Пец грудьми скинув на Худякова, а тут атака КСП, Бережной. Вибачте, 17. Ух, як Алікберов пройшов та центр, перехоплення від КСП. Семернін, там є і Бережний, є Морохія. Між собою розігрують Семернін та Бережний, і Бережний. Худяков. Стенін на Сидоренко головою скидає. Алєксєєв. Удар! Андрій Алєксєєв відзначається. Сидоренко на вільного Худякова. Худяков проходить Лещенко, пас у центр. Бережний відзначає. Неточна подача. Бережний. Порожні ворота і забиває Артур Бережний. Алікберов. Неточна передача. Бережной. Можна забивати ще один. І відбирає м'яч. Порожні ворота. 3 в 1 атака. І що Бережной забиває 11-й м'яч. Удар і забиває Артур Бережний.